Оця мілітарна революція, так звана, яка відбулася в другій половині сімнадцятого, на початку вісімнадцятого століття, козаки не змогли в неї війти, тому що, щоб в неї війти, треба мати власну державу, яка здатна оплатити. А оплатити нове сильне військо здатна централізована держава. Звідси всі ці абсолютистські монархії, не в останню чергу тому, що для того, щоб ти мав сильну централізовану армію, тобі треба централізувати систему, централізувати в тому числі систему оподаткування і так далі, і тому подібне. І козацька мілітарна сила, звісно, залишається, але вже далеко не та в вісімнадцятому столітті, не та, яка була в сімнадцятому столітті. І не дарма, наприклад, коли ми дивимося опис кампанії Північної війни, козаки вже не є там ударною силою. Вони беруть участь і активно, але вже не як ударна сила. І в тій самій Полтавській битві ви можете почитати. Тобто козаки в обидві сторони, а козаки воювали на обох сторонах. Нам здається, що всі козаки були шведами, воювали проти проклятої армії Петра Першого, але насправді вони були і там, і там. Ще велике питання, де більше їх знаходилось. Але що було спільне, обидві сторони не довіряли козакам, вони в основному діяли на флангах і там охороняли обози. І козаків як допоміжну силу, звісно, Російська імперія використовуватиме аж до самого кінця вісімнадцятого століття, особливо на фоні російсько-турецьких війн, коли потрібна легка кавалерія для розвідки там і так далі, для тих, хто звикли там до степу. Та і в штурмах вони брали участь багатьох. Але це вже допоміжна сила, тобто козацтво не є ударною силою Російської імперії вже навіть початку вісімнадцятого століття.